У Сумах школярі на уроках праці виготовляють для воїнів АТО мобільні міні-пічки. Зручні і легкі у використанні, вони дають змогу в польових умовах закип'ятити чай або ж розігріти їжу. У ролі пального сухе листя, трава, невеличкі гілочки, а головне, що в складеному стані така піч уміщується просто в кишеню. Конструктор ноу-хау, тамтешній шкільний учитель праці, готові вироби через волонтерів уже передає воїнам на схід.
Шестикласники завзято стукотять молотками, підганяють деталі міні-пічки. Працюють упевнено, бо така робота не в новину.
Десь 20-30 пічок вже відправлено. Але зараз десь у нас ми зробимо одну моєму татові передамо.
Його тато нині воює. Для нього Іванко власноруч готує сюрприз.
Я за нього дуже переживаю і жду, поки він живий і здоровий повернеться з війни.
А татко Павла вже оцінив роботу сина. Хлопець хвалиться, батько з друзями вже дякували йому телефоном.
Мій тато знаходиться в АТО, вони базуються в Краматорську. Дзвонив, пічка працює.
Мобільні міні-пічки для наших солдат запропонував виготовляти дітям вчитель праці. Ідею взяв з інтернету.
Подібні вироби знаходяться на озброєнні Сполучених Штатів Америки і знаходяться у кожного снайпера. Я пропоную для кожного нашого воїна, який міг би, сидячи в окопі, собі зігріти чашку кави.
Але його пічка-сумчанка вдосконалена та, переконує, зручніша за американську. Йдемо випробовувати виріб на практиці. Ну і тепер ставимо нашу пічку-сумчанку, умовну кружку з водою, з майбутнім чаєм і підпалюємо.
Чай, кава, яєшня, щось розігріти. Ну, навіть взяти ложку тушонки, одну картошку покришити, зварити звичайний суп.
Або ж просто погріти руки, так? Ну от буквально пройшло 4-5 хвилин і наш умовний чай таки закипів.
Я вважаю, що для бійців, які захищають Донецький аеропорт, буде незамінима річ.
На виготовлення міні-пічки йде невеликий шматок листового металу та дріт діаметром 3 мм. Окрім функції розігріву, пічка може слугувати ще й бронею, якщо тримати в кишені біля серця.
Додатковий захист від уламків, осколків, оскільки вона складена з 5 листів металу.
Вчитель зізнається, одну пічку він завжди із собою носить в кишені. Коли бачить солдата, дарує. Кілька десятків міні-пічок, виготовлених школярами, вони вже передали волонтерам, що їздять у зону АТО.
Слава Україні! Молодці! Ось дивіться те, що учні 6 класу можуть зробити протягом 2 уроків. Тут залишилося зробити лише колосник і решітку. Все, виріб готовий.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.